Вітаю, любі п'ятикласники та п'ятикласниці! Сьогодні ми із вами працюватимемо над навчальним диктантом. Поринемо у красу української природи, будемо нею захоплюватися, розвивати свої естетичні смаки, фантазію. Що ж, почнемо. Звати мене Ольга Григорівна, я учитель української мови та літератури. А текст нашого диктанту називається «Скоро літо». Мріяти можна завжди, отож почнемо. Скоро літо. Непомітно промайнула весна. Здається, ще недавно ми милувалися цвітом фруктових дерев, а вже в садах наливаються свіжим соком яблука, груші. Початком літа прийнято вважати червень. Цей місяць особливий. Птахи і звірята починають висиджувати своє потомство. Довкола притихли в гаях солов'їні трелі, все частіше чути голос зозулі. З червнем пов'язані й перші жнива. Їх намагалися скінчити до Івана Купала. Це одне з найромантичніших свят, яке оспівує безтурботність, молодість і красу природи. У клопотах і турботах непомітно спливає літо. Але про відпочинок селянам ще рано думати. Настане пора осінньої оранки, щоб закласти міцну основу на майбутній врожай. Недарма мовиться, що літо днем красне. Ось такий текст за Василем Скуратівським. Поговоримо про незнайомі слова. Впевнена, є якісь слова, які, можливо, ви не знаєте значення, можливо, сумніваєтеся у них. Пояснимо їх. Перш за все, слово «потомство». Можливо, знаєте, можливо, сумніваєтеся, це молоде покоління, нове покоління, нащадки, якщо стосується людей, ну, але може стосуватися і тварин, і птахів, молоді тварини або навіть і рослини. Це все може називатися словом потомство. Слово трелі є у нашому диктанті. Трелі – це тремтливе, переливчасте звучання. Дуже часто так говорять про пісню такої малесенької пташечки соловейко. Соловей, який співає ну, надзвичайно красиво. Його переливи знають і полюбляють багато от людей, захоплюються ними, вони навівають такі романтичні якісь мрії, можливо, і ви колись почуєте, послухаєте і зануритеся у світ природи. Ще у творі зустрічається така пташечка зозуля. На екрані ви можете бачити і соловейка, і зозулю. Ось які вони. Також слово жнива. Що ж таке жнива? Це пора збирання хлібних рослин. Пшениця, да, жито, так, е, овес, інші злакові рослини. Ось це і є жнива. Пора, коли збирають ось зернові культури, злаки. Раніше це робили з допомогою ручних знарядь праці, сьогодні вже машини допомагають нам збирати врожай, але пора жнив так і лишилася. Ось таке слово є у нашій мові – жнива. Івана Купала чули там таку назву. Це назва свята. Це одне із давніх дохристиянських свят, яке святкують сьомого липня. Можливо, чули, коли стрибають через вогнище, аби очиститися від усякого там недоброго слова, погляду, думки. Дівчата ворожать, ставлячи віночок, пускаючи віночок по воді, і куди він попливе, звідти родом і буде суджений. Співають пісень, танцюють навколо багаття, шукають цвіт папороті, дуже таке цікаве свято. Так, і ще у нас є слово оранка. Оранка – це пора, період, коли орють землю. А що ж таке орють? Тобто обробляють землю плугом або раніше сохою. Тобто це таке розпушування землі. Раніше, знову ж таки, це робили з допомогою ось таких, таких волів або коней, а сьогодні це роблять за допомогою такої сільськогосподарської техніки. Клопоти. Що ж таке клопоти? Це неспокій, хвилювання, зумовлені чим-небудь, турбота, тривога. Ну, а слово «красний» у нашому диктанті вжито у значенні слова «красивий», привабливий. Отже, ми із вами прослухали дуже такий красивий текст про літо, переважно про літо, про його очікування наприкінці весни, про саме літо, про його е, бурхливі такі моменти найважливіші і наближення осені.
Бачимо, що в природі все циклічне, все гармонійне, усе, усе красиво перетікає з однієї пори в іншу, і кожна пора є важливою і є неповторною. Тому цінуємо кожну хвилиночку нашого життя. І ось так, як літо днем красне, то і ми повинні кожен свій день цінувати і робити усе, аби цей день був максимально ефективним. Бачимо, що перед нами художній стиль, текст художнього стилю. Отже, у тексті наявні дуже багато таких прикметників, які ми називаємо епітетами, порівнянь, дуже красивих таких влучних порівнянь, епітетів, прикметників, які створюють таку красиву, гармонійну картину літньої, літніх турбот, літніх якихось очікувань. Ну, а тепер ми із вами перейдемо, власне, до написання диктанту. Пам'ятаємо, що я надиктовуватиму диктант, а ви тим часом спершу слухаєте уважно речення, а коли я вже повільніше читаю, записуєте та перевіряєте обов'язково те, що записали. Посередині рядочка пишемо назву нашого диктанта «Скоро літо». Скоро літо. Наступне речення ми пишемо з нового абзацу. Непомітно промайнула весна. Записуємо. Непомітно промайнула весна. Непомітно промайнула весна. Перевірмо речення. Непомітно промайнула весна. Наступне речення з нового рядочка. Ні, перепрошую, не з нового, продовжуємо у цьому ж рядочку. Здається, ще недавно ми милувалися цвітом фруктових дерев, а вже в садках наливаються свіжим соком яблука, груші та вишні. Записуємо. Здається, здається, ще недавно, здається, ще недавно ми милувалися цвітом. Здається, ще недавно ми милувалися цвітом фруктових дерев. Цвітом фруктових дерев.
А вже в садках, а вже в садках наливаються свіжим соком, а вже в садках наливаються свіжим соком яблука, груші та вишні. Яблука, груші та вишні. Перевірмо це речення. Уважно слухаємо, можливо, десь потрібен розділовий знак. Здається, ще недавно ми милувалися цвітом фруктових дерев, а вже в садках наливаються свіжим соком яблука, груші та вишні. Наступне речення з нового абзацу. Початком літа прийнято вважати червень. Записуємо. Початком літа, початком літа прийнято вважати, прийнято вважати червень. Прийнято вважати червень. Червень. Перевіряємо. Початком літа прийнято вважати червень. Наступне речення. Цей місяць особливий. Пишемо. Цей місяць особливий. Особливий. Перевіримо. Цей місяць особливий. Наступне речення. Птахи й звірята починають висиджувати своє потомство. Пишемо. Птахи, птахи й звірята, птахи й звірята починають висиджувати, починають висиджувати своє потомство. Починають висиджувати своє потомство.
Перевіримо речення. Птахи й звірята починають висиджувати своє потомство. Наступне речення. Довкола притихли в гаях солов'їні трелі, все рідше чути голос зозулі. Записуємо. Довкола притихли, довкола притихли, в гаях, в гаях солов'їні трелі, солов'їні трелі, солов'їні трелі. Все рідше чути голос зозулі. Все рідше чути голос зозулі. Все рідше чути голос зозулі. Перевірмо речення. Довкола притихли в гаях солов'їні трелі. Все рідше чути голос зозулі. Наступне речення з нового абзацу. З червнем пов'язані й перші жнива. Пишемо з червнем пов'язані, з червнем пов'язані, з червнем пов'язані й перші жнива, й перші жнива. Перевірмо речення. З червнем пов'язані й перші жнива. Наступне речення. Їх намагалися скінчити до Івана Купала. Їх намагалися скінчити. Їх намагалися скінчити до Івана Купала. До Івана Купала. Намагалися скінчити до Івана Купала. До Івана Купала. Перевірмо. Їх намагалися скінчити до Івана Купала. Наступне речення. Це одне з найромантичніших свят, яке оспівує безтурботність, молодість і красу природи. Записуємо. Це одне з найромантичніших свят. Це одне з найромантичніших свят.
Це одне з найромантичніших свят, яке оспівує безтурботність, яке оспівує безтурботність, молодість, оспівує безтурботність, молодість і красу природи. Безтурботність, молодість і красу природи. Перевірмо це речення. Це одне з найромантичніших свят, яке оспівує безтурботність, молодість і красу природи. Наступне речення з нового абзацу. У клопотах і турботах непомітно спливе літо. Записуємо. У клопотах і турботах, у клопотах і турботах непомітно спливе літо. У клопотах і турботах непомітно спливе літо. Перевірмо це речення. У клопотах і турботах непомітно спливе літо. Наступне речення, але про відпочинок селянам ще рано думати. Пишемо. Але про відпочинок, але про відпочинок селянам ще рано думати. Селянам ще рано думати. Перевірмо речення. Але про відпочинок селянам ще рано думати. Наступне речення. Настане пора осінньої оранки, щоб закласти міцну основу на майбутній врожай. Пишемо. Настане пора, настане пора осінньої оранки, настане пора осінньої оранки, щоб закласти осінньої оранки, щоб закласти міцну основу, Закласти міцну основу на майбутній врожай. На майбутній врожай. Перевірмо речення. Настане пора осінньої оранки, щоб закласти міцну основу на майбутній врожай. І останнє наше речення. Недарма мовиться, що літо днем красне. Пишемо: недарма мовиться, недарма мовиться, що літо днем красне. Що літо днем красне. Перевірмо. Недарма мовиться, що літо днем красне. Отже, ми з вами записали увесь диктант, а тепер пропоную перевірити його. Я читатиму диктант від початку до кінця, ви уважно слухаєте, слідкуєте у своєму зошиті, прислухаєтеся до пауз, можливо, це якийсь розділовий знак, придивляєтеся до записаних вами слів і перевіряєте самі себе. Скоро літо. Непомітно промайнула весна. Здається, ще недавно ми милувалися цвітом фруктових дерев, а вже в садках наливаються свіжим соком яблука, груші та вишні. Початком літа прийнято вважати червень. Цей місяць особливий. Птахи і звірята починають висиджувати своє потомство. Довкола притихли в гаях солов'їні трелі, все рідше чути голос зозулі. З червнем пов'язані й перші жнива. Їх намагалися скінчити до Івана Купала. Це одне з найромантичніших свят, яке оспівує безтурботність, молодість і красу природи. У клопотах і турботах непомітно спливе літо. Але про відпочинок селянам ще рано думати. Настане пора осінньої оранки, щоб закласти міцну основу на майбутній врожай. Недарма мовиться, що літо днем красне.
Отож, наш із вами диктант завершено. Ми його написали, ми продовжували вчитися писати під диктовку, уважно слухати, записувати слова, думати, який поставити розділовий знак. І сподіваюся, що отримали насолоду і в результаті отримаємо ще й гарний результат, гарну оціночку. Ну, а насолоду, звичайно, отримали, тому що текст красивий, ми побачили розмаїття української природи, захопилися літніми пейзажами, змальованими автором, і кожен, мабуть, мріяв про якийсь свій ідеальний літній день. Пропоную вам ось таке домашнє завдання. Послухайте спів соловейка за посиланням у YouTube. Ось воно, це посилання. Ви можете, в принципі, натисти, натиснути у пошуку YouTube «Спів солов'я» і будь-який, який вам до вподоби, до вподоби прослухати. А потім написати кілька речень, мріючи про літо, фантазуючи на тему, про що розповів мені соловейко. Отже, декілька речень про те, про що вам по секрету, дуже великому секрету розповів соловейко. Можливо, ви про щось мрієте, можливо, ви хочете чогось там влітку, можливо, щось згадуєте про якісь, якусь літню пригоду, або мрієте про якийсь літній відпочинок. От напишіть кілька речень про те, що повідав вам соловейко. Звичайно, це буде фантастична така уявна розповідь. Бажаю вам натхнення, гарного дня, до побачення!